Всім привіт, з вами Трісс. Ми продовжуємо грати в Апокаліпсис. У нас вже вівторок, шоста ранку. Всі ми в мене потихеньку прокидаються, щось Насая незадоволена. А ми вночі, я трохи пограла за наших персів, і я дещо затестила, не в цій сім'ї, а взагалі затестила щодо цієї от катки. Значить, мені здається, ну мені так здалося, що, можливо, ми не можемо тут нічого посадити, бо, можливо, не вистачає отут от е, висоти, висоти нашого будинку. І виявилося, що це точно так. Я зайшла до своїх кратерів і затестила там цю тему, бо я пам'ятаю, що кратери в мене нормально саджали у великі катки свої рослини, і потім там у нас в маленьких тусіли рослини. Значить, просто тут не вистачає висоти. Треба буде добудувати наш підвал, і тоді я зможу в катки всі великі щось саджати, а потім це викорчовувати і пересаджувати в маленькі катки. От, що ще я хотіла вам розказати, це те, що я затестила, а ще трохи почистила нам, як бачите, багаж сімів, бо тут вже такий трешняк відбувався. А, до речі, отакі штуки ми теж можемо ставити, те, що в нас сім зробив, і ми їх не маємо права продавати, а ними прикрашати будинок ми, в принципі, маємо право, тож можете теж це використовувати. Так, в нас... Ти, ти що це вирішив? Пограти? А, ти що це робиш? В мене питання. Ти можеш тільки практикуватись на цій штуці. Що ти тільки що робив? Я не знаю, що він робив, я просто не помітила, мабуть, трошечки вирішив пограти. Окей, хай і гітара зараз у нас тут знаходиться, не треба, не буду я її поки що до нього туди класти, але йому в цілому, можливо, знадобиться level гітари. А, тож, із-за цього я купила. Ще, можливо, треба буде е, піаніно, але я не знаю. Ми можемо на дворі десь поставити, але воно може на дворі десь зламатися. А, коротше, хоча воно ламається взагалі. Я не знаю, <laughs> чи ламається піаніно. Ну, оце, знаєте, синтезатор. І чи жере воно електрику, теж не знаю. Здається, жере, бо це ж синтезатор. От, ну і Джиммі, Джиммі в нас, як бачите, чиле, він у нас такий задоволений життям. Думаю, в принципі, непогано. Те, куди я потрапив, ця родина, а тепер це моя родина, значить, непогано все. А, жінка в мене гарна, вона мене теж підтримує, і вона ще й була акторкою в дитинстві. Будемо вважати так, вона там теж в якихось рекламах, але дитячих таких там приймала участь і тут рве. Ну нічого. А, значить, і вона вважає, що, блін, у мене чоловік-актор, я його дуже класно розумію, дуже знаю, що це таке. До речі, а Кол нам дзвонить: «Гей, Джиммі, дружище, що ти там? А, <laughs> вибач, я у тебе відбив твою любу, ну так сталося». <laughs> Це прямо, до речі, Кол просто не знаю. Він такий, типу, дзвоне, можливо, є якийсь зв'язок за межами нашого міста, може там десь щось наладили в цьому плані, але він, мабуть, дзвонить йому такий, типу, куди ти дівся? Я тебе тут хотів запросити Разом сходити там в якийсь, в якусь заброшку. От там наче як каву відкрили, ти де дівся. А вони, мабуть, дружать з дитинства, знаєте, от там разом ходили до школи, разом там тралювали, а тут Джиммі перестав відповідати. Я там дзвонив і твоїм там знайомим, і тралювали. А Джиммі йому ніколи не розповідав, що він якийсь тайний агент і під прикриттям, і, значить, коротше, Кол його теж розшукує, як і нашу. Нашу малу, ну, нашу малу він та знає, де вона, він просто не може до неї додзвонитися. От, а можливо, у Кола все ж таки дійсно був воєнним батько. Пам'ятаєте, в нього батька нема. Ну, ми його не бачили, що там у нього був батько. Тож, скоріше за все, у Кола був батько воєнний. Після того, як з батьком щось трапилося, мама забрала всю родину, всіх своїх дітей, забрала Кола. Він якраз у старшу школу ходив разом з нашою малою. І потім, пам'ятаєте, він ходив, ходив і приходив до нас, а потім зник раптом. Ще от він був тіном і зник. І, мабуть, вони переїхали якраз в Оазіс Спрінгс. І, ну, коротше, мама сказала, що, типу, ні, ніфіга, все, з Стренджиком покінчено після того, як тато там помер із-за якоїсь там дивної рослини. А вона на, насправді навіть не знає, від чого він там помер. Коротше, все, забиваємо на Стренджик. А у цього була мрія, що тато переможе там оцю рослину, чи що воно там таке. Коротше, вилікуються люди, тралювалі. Він мріяв про те, що він залишиться в Стренджику, ще й закохався в нашу малу. І, значить, думав, що от буде в нього тут родина, він там буде переможцем цієї рослини, піде по татових стопах, стане, можливо, там воєнним. І всі діла. А тут мама, коротше, порішала, і все. І наша мала теж якби розчарувалася. Він намагався до неї додзвонитися, намагався щось зробити з цим, але так і не додзвонився, і, коротше, сюди його теж не пускають, а, бо мама якби сказала, ні в коєму разі ми більше в Стренджик не їздимо, і взагалі забий, забудь про неї, про ту дівчину, і про, про той Стренджервіль, там така біда робиться. Ми краще від нього подалі будемо. Ми от краще в Оазіс Спрінгс переїдемо. Тут хоч і спека неймовірна, ну хоча б нема тої рослини. От, якось так. Ну, а Джиммі, значить, під, під підкриттям тут Джиммі каже Колу, що, в общем, мені потрібно буде поїхати, а потім, друже, ми з тобою ще зустрінемось, тралювалі. І Джиммі раптом кудись зник. Він приїхав сюди, зустрів нашу малу, а далі ви знаєте, на нього там одразу, там, типу, хто такий, чого сюди приперся. Його намагалися там якось розкусити, одразу ж на нього там воєнні накинулися, а тут наша мала йому сраку спасла. Ну, не знаю, я, якось так от все відбулося, і він тепер, а він насправді, коли її побачив, вона, звичайно, не красуня, а можливо, це феромони, знаєте, вона така симпатична дівчина, але, блін, тільки от підросла, ці прищі ще не вивела, тралі-валі, а він чомусь в неї закохався, вона йому сподобалась, бо вона весела, вона така, типу, в неї є оцей артистизм, знаєте, вона його розвивала з самого дитинства, вона вміє, оця харизма її, коротше, вона така шури-мури тралі-валі, зараз я тебе відмажу від місних, І така, типу, від банди місної цих воєнних, і така, типу, пішли зі мною, я тобі зараз хату покажу, тралювалі, це мій хлопець, ви, коротше, не чіпайте його. І така, значить, йому сраку спасла, привела сюди, він такий, типу, ну окей, а що робить? Як звідси тепер вибиратися? До... Тут нема зв'язку, до свого агентства він додзвонитися не може. Він, значить, знайшов такий вихід, як, типу, зніматися в рекламі або в якихось там роликах, які будуть на таких от штуках транслюватися, і, можливо, його агентство, це тайне, вони побачать, що Джиммі насправді знаходиться в Стренджику, що він там, ну, типу, аля, ага, ну, вони, єдине, що вони не знають, як тепер з ним зв'язатися, можливо, типу, він буде передавати таким макаром якийсь через оці щитки, через якісь намьоки, або, знаєте, сурдоперевод, там, може, він знає так, таку мову, типу, сурдосімліш. Типу, що тик-тик-тик, тик-пик, тут все окей, я вам тут тралівалі передаю намьоки, <laughs> що значить, ну, таким макаром він буде спілкуватися зі своїм агентством, як вам тема, що я тут напридумувала. Сподіваюся, вам сподобається. Ну, якось так, я так думаю, що так воно і є, а насправді він не хоче тепер цю сім'ю підвести, а йому дійсно ця сім'я сподобалась. Хоча він, як тайний агент, взагалі не мав права заводити сім'ю. Він навіть не знає, що в нього там народилися діти від тих жінок, хто вони... Ні, забий, не будемо ми ремонтувати, забий, іди сюди ще домийся. А, що в нього там були жінки, вона теж не знає. Він з ними крутив тільки з-за того, що то були якісь завдання а, тайні, і, значить, такий, типу, ну окей, мені потрібно було це по завданнях зробити, я це зробив. Потрібно було виведати якусь інформацію з тих жінок, з багатих, а, через постіль. Ну, я це зробив, коротше. А те, що в світі немає контрацепції, він якби і не туди, ну, думаю, так, коротше, сподіваюсь, пронесе. Воно якби не пронесло, і дві дитини він настругав такі, от такий молодий, а вже дві дитини має. От, і, значить, але він про них не знає нічого, не знає, що там у нього є діти, а ті дівчата, можливо, теж, ну, якби, ну, знаєш, що вони там з якимось Джиммі переспали, хто такий, непонятно. І, значить, кудись дівся, теж непонятно. Стоп, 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 ти давай оце бросай, іди, іди на роботу. Я вже відмінила <laughs> роботу, блін, на автоматі, типу, вам тут розповідаю, біжи бігом, бо якби вже, вже час, вже час. Поки я тут розповідала, вона ще зараз не встигне на роботу. Ні, в принципі, повинна встигнути. Ти давай шуруй на роботу, що ти тут застрягла? Алло. Вона така, да я не хочу нікуди йти. Ну, зараз лишишся роботи, і що тоді будемо робити? Ам... Borrow lunch, наприклад. Возьми собі якийсь ланч, аби було все. Чи ще на роботу, Сая, бо зараз, якщо не, не засвітилася червоним, то ж вона нормально пішла на роботу. Давай там... А, ні, не буду я тебе напрягати, хай краще просто так попрацюю. От, і значить, я думаю, що ви зрозуміли мою тему, <laughs> про що, що діється в цьому світі. А цей же ж не знає, що Квентін нас запустив оцю всю біду і намагається ви-, вивідати. Можливо, його агентство взагалі хоч, хоче цю рослину там, ну, десь збувати, не знаю, або просто, знаєте, там, може, якісь спеціальні штуки хочуть розробляти на основі цієї рослини. Вони намагаються дізнатися, що воно таке взагалі, ця рослина. От, і що відбулося з нею, чому, як вона на мозги там впливає і так далі. От, і тому вони підіслали, значить, на розвідку його сюди. От. А, ну, це просто ржака, я не знаю, як це <laughs> пояснити ще. Але він побачив цю дівчину і закохався в неї. Хоча вона, ну, блін, не красуня, але таке теж буває, знаєте, що а, дівчина в неї, ну, або в нього, у хлопця, яка різниця у кого, що у людини просто отакий, типа, є така харизма, є така, типу, а, як це, шарм <laughs> чи що. От, і, значить, закохався в неї по-справжньому і вирішив тут, значить, якось вже довідатися, що як, тим більше, що родина його прийняла, і ще й Гледіс виявилася вагітною, то взагалі <laughs> з таким животом вже така, типу, набиває, ну я просто в шоці. От, Джоен, так, ми з ним їдемо, можна, звичайно, його самого послати, але я думаю, що ми з ним поїдемо, бо, ну, якби тут у нас залишаються тільки Гледіс і Геральт, а їм нема що розвивати, а ми не маємо права їм давати якісь накази. Тож, ого, <laughs> тільки подивіться, блін, цивілізація, йокали мене, зйомний майданчик, я в шоці просто. Привіт усім, це жінка чи то чоловік, де Маркус, це чоловік, актор, а щось вже собі, а, спорт собі набиває. І давайте подивимось, що ми будемо, в чому ми будемо зніматися, як, я так розумію, як відремонтувати кухню. <laughs> Щось таке, значить, буде про це в нас реклама. Тепер, о, до нас ось якась Ніколета, Нікола дзвоне, типу, вона не те, що дзвоне, вона, типу, так, ось вам повісточка, можете прийти у воєнкомат, ми хочемо вас перевірити, що ви за чувак. А він такий, нема нікого вдома, <laughs> нікого нема вдома. Так, давайте flirty conversation, звичайно, ні, а ми, що там, повинні історію йому розповісти. Значить, історія, чувак, зараз історія, значить, така. <laughs> Tell story. А у вас тут є що перекусити? Каже, от я вам розповів веселу історію, щось нормальне пожерти є, я от хочу піци взяти, бо я заколібався їсти салати, а, хоч тут, хоч щось є. Як надія, знаєте, я хоч тут поїм нормально. Він, до речі, в нас не дуже любить ходити на роботу, саме тому я з ним вирішила піти. Хоча насправді можна ходити, коли вам потрібно вже от, ну, досягти, ну, якогось рівня, тоді ви йдете, там виконуєте якісь завдання і досягаєте. Такий от вам лайфхак. Або можете перемикатися на інших персів, залишати, ну, зробили все по роботі і перемикнулися на персів, які вдома, теж, в принципі, таким макаром продвигатися, і вдома у вас будуть перси продвигатися, і ті, що на роботі будуть продвигатися.
Ого, приніс нас е, підвищення наш малий, давай, щоб він там, я його тепер постійно буду малий називати. Care for yourself. Ого, ні, в нашого Джиммі точно не таке волосся, тож сто відсотків, що це не наш Джиммі. Вони, коротше, його не впізнають і все. А взагалі його, можливо, навіть не Джиммі звати, насправді, це його було не справжнє ім'я, і... а тут же ж він же сказав, що він Джиммі, знаєте. От, і, значить, тому його ніхто не впізнає. Хоча він, ну, сто відсотків він не Джиммі, його якось там, може, по-іншому звати, але точно не Джиммі. От, і зрозуміють, де він. Але ні, його рідні точно його тут не впізнають. Тож, окей, ми, значить, познайомились, куди ти пішов? Він каже, я все, я вже, я вже втомився. А, давай, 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 tell director ready to perform. Так, що ми готові. Готові до зйомок. Ми готові до зйомок, значить, а, ну і якби... <laughs> Окей, ми готові, давайте вже будемо зніматися, бо щось тут трісечка трендить, трендить, а в мене там вагітна дружина, треба додому їхати. Oh my God, oh my God, <laughs> що це відбувається? Що це відбувається? Боже ж мій. Нормально зіграв, мені здається, що все ок. Та ще, знаєте, так гарно зіграв, що всі там, типу, ніфіга собі, та він просто природжений талант. Ого, одразу такий, ну що, нормально ми зіграли? Так, класно, все, ти будеш моїм другом. Оуен, Оуен звати чувака, але він, типу, розсердився, каже, блін, ти скоро будеш краще актором, ніж я. Я тут був самим найкращим актором, а тепер я дивлюся, що, а, отут на холодосі треба, тепер давайте я вам тут все відремонтую. Тобто у вас зламався холодос, окей. Дивіться, яка колекція в мене інструментів. Купуйте інструменти від мене, від вампира. І такий, типу, показую своїм агентство. Дивіться, дивіться. Я, значить, зараз в Стренджику все ок, але, коротше, толком нічого не дізнався, продовжую працювати. <laughs> Окей, все. Можна сказати, ми все зробили, клас. І що тепер? А коли це закінчиться? Колова. Я так розумію, що ми тепер просто чекаємо, коли закінчиться наш робочий день, і все. І їдемо додому. А всі в мене повернулися вже. Давай ти про себе подбай, ти про себе подбай. А ти про себе подбав, не подбав, давай подбай. А, так, ми їдемо додому. Єй! Єдине, що він таким макаром може стати знаменитістю, і це не дуже добре для нас. Треба, значить, зачиняти цю кар'єру якомога скоріше. Ми можемо. Ми можемо, ось о, гітара потрібна, а тут потрібна харизма. Давайте, значить, я думаю, що давайте поки що гітару візьмемо. Вона, звичайно, менше нам принесе грошей, але зато в нас є гітара. І, хоча й харизму могли б зараз розвити йому. Але я хочу, значить, з гітарою. <laughs> Пов'язано щось з гітарою. Нам потрібно розвивати, от зараз за одне піднімеш собі настрій, а другий level гітари нам при цьому потрібен. Давай практикуйся.
Куди поліз? Та що ти будеш робити? Залиш пля... та, це склянка з водою, але все одно склянку з водою, блін, не можна там нічого чіпати. Clean up. Все. Закалібав, чесно. Я не знаю навіть, що з цим Говардом <laughs> робити, чесно. Він такий, та давай я краще почитаю. Ні-ні-ні, давай я тобі історію розповім спочатку. Ну, мам, ну, мам, ти давай от помийся, мабуть. Мені треба йому підняти настрій, бо в такому настрої він дуже довго буде все качати. Ладно, забий на нього. Ти давай йди сюди і будеш тут тут грати. Поки що пограєш. До речі, йому теж треба пограти, йому треба level, а в нього, здається, шостий вже. А логіка, шостий level. А нам потрібно, здається, восьмий, щоб нормально прокачувати з garden. Тут три-ти-ти-ти-ти. А в тебе п'ятий level. Знаєш що, підривайся. І йди ось до дружини, будеш з нею грати і... А, ні, ніфіга, в нього нема настрою на це. Блін, я його, я от Говарда завжди буду називати малий, бо він постійно себе веде як, як дитина, чесно. Ось не хочу, це не хочу, то не хочу. Капець просто. А був такий хлопчик в дитинстві, а зараз виріс і просто трешаніна <laughs> постійно. Гледіс, як от... От у Гледіс все нормально, вона, вона намагається пропилососити унітаз. Все гаразд? Зламався пилосос чи що? Вона така, я пішла краще по... з пузом пішла набивати грушу. Я просто прозріваю. Що не звикли чи що, що в нас тут постійно трусить. А тато взагалі спить, йому пофіг. От ти правильно робить. Джиммі. Джиммі такий, господи, що воно було? Чувак ще не звик. Нічого, нічого, ти звикай. У нас тут постійно така трешаніна. Так, а ти, а ти в нас тут дра... А, ні, ти ремонтуєш все, нормально.
А, ну п'ятий level, окей, все, забивай, іди, іди спать. Іди мийся. Бо тобі сьогодні ще на прослуховування, прийдеш там вонять будеш <laughs> стояти, тебе не візьмуть на роботу. Так, ти в мене їси, окей, і можеш навіть е, на унітазі це робити, давай, йди. Так, пожалійся їй на те, що в тебе не випрані труси. Так, окей, а ти в мене, а що ти така зла? Що ти? А ну давай оце піднімай. Very angry. Вона така, якого хріна? Знову у нас тут срач. Я тільки прибирала. Вона в нас просто любить прибирати. Така, типа, окей, ну викинь це. І давай отут от покліниш. Зараз піднімемо тобі настрій. Це, це легко, бо ти любиш прибирати. Чого всі жаліються? Така класна сьогодні погода на дворі. Вона така, я сьогодні супер зла, мені скоро народжувати дитину, і мене всі закалібали. Ще я тут кліню, кліню все, а ви, коротше, не ціните мою працю, не ціните, не цінуєте. Отак от. Ну, в цілому я не бачу тут, що прямо practice acting треба, щоб якийсь level а, акторського мистецтва. У мене тут не написано, але мені здається, що там потрібен а, level а, великий. Я так от погано пам'ятаю, але здається так, що потрібно нам практикувати acting з ним. А, так, що ти робиш? А ну, <laughs> empty trash, що ти робиш, чувак? Я розумію, що ти в мене... Ну ти ж в нас лікар, як так можна? Помогти. Така фігня. Ну ладно, пішли краще в сарай, каже. <laughs> Мені теж треба підняти настрій. От зараз один одному і піднімемо настрій. Так, а ти в мене давай тут от по, почисть, бо хтось захоче в туалет і не зможе сходити. А вона така, блін, знову тут срач. Хто це порозкидував лахи свої? Це мій брат чи що? Якого хріна? Ну, отак. Порозкидував він свої лахи, нічого страшного, давай йди помийся. Mm, dislikes handleness. Oh, no, блін, ну так, ну хай, окей, не подобається йому це робити. Він такий взагалі не хоче якого хріна все ремонтувати. Ну, блін, ти ж вже набрав такий level. Ай, треба було не в такому його стані робити це. Окей, чотири левели в нього є, ну буде інколи щось робити, нічого страшного.
Хвалю, ти знаєш, я прям хвалю. Та дайте мені помитися, <laughs> ідіть нафіг звідси. А, вибач, татко, але я тут мився перший. Та м, слухай, ти не так воняєш, як я, то <laughs> це мені потрібно помитися, а не тобі. Так, тато, але come on, як в тебе взагалі пройшов день? Через годину у нас прослуховування, окей. А, ну, давай пообсуждаємо ще там з татом, бо йому потрібно поспілкуватися. Він у нас такий, що не пос-, не поспілкується, буде горювати, але при цьому, коли спілкується, всім хамить. От-от буде народження дитини. От-от. Я думаю, що це буде зранку все ж таки. Мені здається, що ото він як до нас переїхав, зранку дитина повинна нар-, народитися. Тоді ти йдеш спати. М, ідеш спати. Потім. Звичайно, настрій не зовсім той, для того, щоб харизму піднімати.
Так, ми сьогодні, що я там казала, ми будемо вдома працювати сьогодні, бо в нього поганий настрій за те, що він ходив на роботу. Harvest Plant. В принципі, це можна зробити, тож давай, давай спочатку Harvest Plant нам треба зробити. Є тут у нас що? Harvest, Harvest Basil, наприклад, все одно, що там татові теж треба щось збирати, то він теж піде у нас тут. Harvest Plant, ну, наприклад, Harvest Carrot. Ти теж іди сюди будеш збирати. Так, і потім в нас що? Тобі потрібно отут от, е, оце зробити. Давай, давай. Ні, не хочу так, типу, ні, ніфіга, я, типу, втомився, нічого не хочу. А що ти втомився? О, в нас народження, народження дитини зараз буде відбуватися. Давай тоді йди сюди, будеш митися і потім, і потім приготуєш ще поїсти, бо це тобі піднімає настрій. Тож давай вперед, будемо готувати, поїси і потім будеш займатися вже всім іншим. Тато, зараз ми будемо народжувати, погодьте. Тато, нам треба з тобою сходити в туалет, ще, значить, збираєш оце і йдеш потім сюди, і йдеш потім сюди намиватися. Ти зібрав? Ти зібрав? Not started. Та куди ж тоді? Чекай. Чекай, куди пішов. Куди ти пішов? Ні, ти йдеш тут, тут harvest, harvest, harvest carrot. Іди збирай. Мала. Значить так, ми тут з тобою народжуємо дитину. У тебе все прям бігом, іди народжуй. Угу. Ні-ні-ні, іди народжуй, нічого не знаю. А, і... Тато, ти зібрав, ти зібрав, він таки нічого не хочу збирати, поки не дойду до туалету. Окей, ладно, ладно. Я тебе зрозуміла.
Uh, Ayola.
Йо, а, Йола каже, йокали мене таке. А це я не очікувала, що це так буде важко. А що ж ти хотіла? Ну, а так важко. Нічого страшного. Давай скажи мені, що там два. Я хочу двох. Boy, у нас хлопчик, господи, як тебе назвати? Зараз я подумаю і повернусь до вас. Вирішила я назвати нашого хлопчика Захар. Ну, окей. От в нас народився один Захарчик. Єй, ура! Вона така, ой, ти моя лапочка, така гарна дитиночка. Ти диви, який ти гарний, весь в татка. До речі, в нього така. Хоча не факт. Отут, наче як світла кожа, бо у тата така, може, ти, ну, вона темніша, ніж у мами, бачите? Але це ж, типу, може, просто недостаток, недостаток, як це називається, скінтонів у малючків, чат весь говор. Давай ми погодуємо спочатку дитину, бо сто відсотків його треба, як він народився, годувати. Baby care.
Choose feed. Ми виберемо, що ми годуємо грудьми, і тепер т-т-т-т, baby care, feed, breastfeed. Так. І, е, так, Квентіна, ти в мене отут, от, будь ласка, оце пороби. І, в принципі, вже сьома ранку. Я буду закінчувати на цьому серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Подивимось, як ми будемо надалі розвивати нашу сім'ю, як в них що буде складатися. А, поки що все йде не так погано, як я думала, з тими рисами характеру, що їм дісталися. О, її вкусила дитина, блін, за сіську. Ну нічого, ну вкусила, таке буває. Давай, йди поспи тепер. От, поки дитина не голодна і нормально себе почуває. Блін, прикольно, у нас дитина, <laughs> я в шоці, у нас третє покоління стартанулося, я в шоці. А, дограла я до третього покоління і, чесно кажучи, дуже рада цьому. Так, ми сьогодні будемо працювати вдома, але все це буде вже в наступній серії. Якщо вам сподобалася ця серія, не забудьте підтримати канал лайком, підписатися на нього, якщо досі не підписаний, написати комент. І, звичайно, якщо ви хочете дивитися серії раніше, ніж вони виходять на каналі, ви можете мене підтримати кавою, підписатися на мій канал з маленькою підпискою і дивитися старі проекти за цією підпискою також, або просто можете підтримати мене маленькою кавою. От, а, вибирать вам, і я, звичайно, дуже рада, що в мене є люди, які мене так підтримують. Дівчата, дуже вам благодарна за це. Всім передаю привіти і всім пока.